І ще один дуже прикольний підхід, який розірвав мою свідомість своєю простотою, але він буде корисний тим, хто боїться бути нецікавим. Я думаю, всім знайома ситуація, коли ти сидиш і думаєш: блін, ну, я сиджу, цілий день працюю. Ну, вийшов там на каву, ну, сходив на тренування. Ну, кому це може бути цікаво? Ну, про що тут розповідати? Але усвідомте одну річ. Люди йдуть в соцмережі за життям мрії, за натхненням, за мотивацією. І просто уявімо ситуацію. От ви сидите, працюєте вдома. Для вас це норма, для вас це буденність, для вас це скука. Але більшість людей, вони зобов'язані йти в офіс. Вставати з самого ранку, йти на роботу. В них немає іншого вибору. А ви сидите і вдома працюєте. Ну, для більшості людей це уже життя мрії, просто працювати вдома. А ви це не цінуєте, ви не вважаєте це своєю перевагою. І таких просто прикладів може бути безліч. Та просто навіть можливість вести блог – це уже, вибачте, вихід із зони комфорту. І також не кожна людина може собі це дозволити. Тому не треба боятися і треба просто робити. Завжди знайдуться люди, яким буде цікаво.